Як ми будемо слухати? Уважно. Як ми будемо працювати? Старанно. Як ми будемо запам'ятовувати? Міцно. Як ми будемо відповідати? Точно. Приготувалися? Давайте починати. Розгортайте зошит та записуємо сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 19. Один рядочок. Тепер виконаємо вирази. Обчисли. 10 додати 3 буде 13. 7 додати 3 – 10. 8 додати 3 – 11. 6 додати 3 – 9. 10 додати 1 буде 11. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, від числа 18 віднімай по 3, доки ми не отримаємо 0. Давай спробуємо. 18 відняти 3 – 15. 15 відняти 3 – 12. 12 відняти 3 – 9. 9 відняти 3 – 6. 6 відняти 3 – 3. 3 відняти 3 буде 0. Правильно. Давай спробуємо з тобою додати 3 рази число 6. 6. Додати 6. Додати 6 буде число 18. Давай з тобою спробуємо обчислити. 13 відняти 5. 5 ми розкладаємо на 3, щоб від 13 відняти трічку зразу і отримався десяток. Та відняти 2. 13 відняти 3 буде 10, та відняти 2 буде 8. 13 відняти 6. 6 ми розкладаємо на 2 доданки, так, 3 та 3. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 3 буде 7. 13 мінус 7. 7 ми розкладаємо на 3 та 4. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 4 буде 6. 13 мінус 8. 8 розкладаємо на 3 та 5. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 5 буде 5. 13 відняти 9. 9 ми розкладаємо на 3 та 6. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 6 буде 4.
Попрацюй з математичними матеріалами. Поглянь, будь ласка, скільки ти бачиш трикутників? 4. А квадратів? Квадратів 2. Добре, скажи, скільки є кружечків, якщо їх стільки ж, скільки квадратів та трикутників разом? Якщо є 4 та 2, ми додаємо 4 плюс 2 буде 6. Отже, скільки кружечків? Кружечків всього 6, тому що ми 4 додати 2 знайшли скільки фігур всього трикутників та чотирикутників. Саме тому кругів також 6, тому що є поняття стільки ж. Давай прокоментуємо розв'язання задачі. Петрик купив 5 зошитів, 2 ручки, а олівців стільки ж, скільки зошитів і ручок разом. Скільки ж олівців купив Петрик? Давайте подивимось. Зошити 5 штук, ручки 2 штучки. Олівців стільки ж, скільки ручок та зошитів разом. Отже, для початку нам потрібно до 5 додати 2, дорівнює 7 штук. Це ми знайшли всього ручок і зошитів. Так, саме тому олівців було також 7. Відповідь: 7 олівців купив Петрик. Спробуй зіставити пари виразів. Подумай, що в них спільне і що буде спільним у розв'язуванні, та спробуй прокоментувати. Дивимось зразочок з лівої сторони 8 додати 6. В цьому варіанті нам треба 6 розділити на 2 та 6, 4. 8 додати 2 отримаємо десяточок, так, і додати 4 буде 14. Або 13 відняти 7. 7 розкладаємо на 3 та 4. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 4 буде 6. Спробуй, будь ласка, прокоментувати інші вирази. 9 додати 3. 3 ми розкладаємо на 1 та 2. Далі 9 додати 1 буде 10 та додати 2 – 12. 13 відняти 6. 6 ми розкладаємо на 3 і 3. 13 мінус 3 буде 10 та мінус 3 – 7. 7 додати 7. Ми можемо 7 розкласти на 3 та 4. 7 додати 3 буде 10 та 4 – 14. 12 відняти 4. 4 розкладаємо на 2 та 2.
12 мінус 2 буде 10, та ще мінус 2 буде 8. 9 плюс 3 плюс 6. 6 розкладаємо на 1 та 5. 9 плюс 1 буде 10, та ще 5 – 15. 13 мінус 8. 8 розкладаємо на 3 та 5. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 5 буде 5. Наступні три вирази запиши самостійно у своєму зошиті, а ми тільки перевіримо. Ну що, ви готові? 7 додати 4. 4 розклали на 3 та 1. 7 плюс 3 буде 10, та ще 1 – 11. 12 мінус 7. 7 розклали на 2 та 5. 12 мінус 2 буде 10, та мінус 5 буде 5. 13 мінус 9. 9 розкладаємо на 3 та 6. 13 мінус 3 буде 10, та мінус 6 буде 4. Молодці, ви впоралися. Домашнє завдання. Обчисли вирази номер 3.